Сьогодні ми будемо розглядати характеристику хімічного елементу за розміщенням у періодичній системі. Ми будемо працювати за ось таким планом. Він є у підручнику Григорович. Тут детально описано саме характеристику карбону як неметалічного елементу і кальцію як металічного елементу. Їхня характеристика трішечки буде відрізнятися. Перший пункт плану – це розміщення в періодичній системі. Нам треба записати порядковий номер, який період, яка група, головна підгрупа. Якщо це ще елемент, який відноситься до родини, то ми також записуємо. Ми будемо робити характеристику фосфора. Перше – це буде розміщення в періодичній системі. І, звичайно, користуючись періодичною системою, ми визначаємо. Знаходимо фосфор, він, відразу пишемо його порядковий номер 15. Порядковий номер можна коротко записати літерою Z, він позначається, тобто порядковий номер фосфору буде 15. Далі повертаємось до періодичної системи і дивимося, що фосфор знаходиться у третьому періоді. Отакою цифрою ми вказуємо третій період фосфору і п'ята група. Групу ми вказуємо римською цифрою і також ще підгрупу. Можна написати, що це А підгрупа, елементи, які зліва знаходяться, ось нітроген, фосфор, це буде А підгрупа, а ванадій – це вже Б підгрупа. Ми можемо написати п'ята А група, або п'ята група А підгрупа, або п'ята група головна підгрупа. А це буде побічна. Це все правильно. Тобто пишемо третій період, п'ята А група. Такої родини, які ви вивчали, немає у фосфора. Давайте подивимось. Тобто перша група елементів – це родина лужних елементів, друга група лужноземельних, ну, це метали все, перша А група лужні метали, крім гідрогена, друга група, друга А група лужноземельні метали, сьома А група – це галогени, називаються родина галогенів, і восьма група – інертні елементи.
То якщо ви знаєте, ну, от який це елемент з якої групи, ви записуєте, з якої родини. Переходимо до наступного пункту, це будова атома. Нам треба записати заряд ядра, скільки протонів, нейтронів, електронів. Це все за періодичною системою визначаємо заряд ядра. В ядрі є протони і нейтрони. Нейтрони нейтральні, вони не будуть давати якийсь заряд. А от протони, скільки протонів, скільки буде позитивно заряджених частинок. Тобто фосфор має номер 15, а номер співпадає з кількістю протонів, з кількістю електронів, то виходить, що у фосфора 15 протонів. 15 протонів, значить, заряд ядра буде плюс 15. Запишемо. Друге, будова атома. Заряд ядра плюс 15, кількість протонів 15, бо номер 15, кількість електронів також 15, а нейтронів треба порахувати. Для того, щоб порахувати нейтрони, треба нуклонне число А, воно позначається, відняти протони. Нуклонне число співпадає з масою, тобто, простіше говорячи, нам треба, ось у фосфора нуклонне число і маса – це одне й те саме число. 31 заокруглюємо до 31 відняти 15, це буде 16.
Мгм.
31 відняти 15 дорівнює 16. Наступний пункт плану дивимось. Електронна оболонка. Ми це все зараз будемо записувати. Фосфор, значить, ми вже щойно записали. Фосфор, він має 15 протонів, 15 електронів. Нуклонне число 31. І тепер, якщо фосфор у третьому періоді, давайте ще раз подивимось, ось кількість періодів якраз дорівнює кількості енергетичних рівнів. Тобто у фосфора буде 3 енергетичних рівні. Візуально ми пишемо 3 такі дужки. Раз, два, три. Далі. Ще одне правило згадуємо, що кількість електронів на останній дужці співпадає з номером групи, в якій знаходиться фосфор. Фосфор знаходиться у п'ятій групі, тому в нього на останній дужці буде 5 електронів.
На першій максимально може бути 2 електрони, на другій 8. В сумі повинно вийти ось 15 електронів було, значить 2 плюс 8 – 10 і плюс 5 – 15. Тобто у нас вийшло 15 електронів. Тепер три дужки, це означає, що три енергетичних рівні. Перший рівень, другий і третій, бо три дужки. Перший рівень складається з S підрівня. Це одна комірка. Так. Другий рівень складається з S і P підрівня. S – це одна комірка, P – це три комірки. Третій рівень складається із S, P і D. D – це 5 комірок. Тепер розміщуємо. Якщо є попередні рівні, ну, вони будуть заповнені. На першому рівні 2 електрони, це дві стрілочки в різні сторони. На другому рівні 8 електронів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Повертаємо 6, 7, 8. Тобто перші два рівні максимально заповнені. І третій рівень 5 електронів. Спочатку S заповнюється раз, два, залишилось ще 3 електрони. P підрівні ми ставимо їх по одному спочатку. Якщо вже немає місця, то тоді повертаємось по 2, як я ось тут поставила. Тобто виходить третій рівень раз, два, три, чотири, 5 електронів, як і тут. Електронна формула. Вона буде точно, ну ось як тут зображено, тільки замість оцих стрілочок ми ставимо степінь. Тобто це буде виглядати так. 1s у другій степені, бо тут дві стрілочки, піднімаємось 2s у другій степені, 2p, 6 стрілочок, значить у шостій степені, 3s у другій степені, 3p, тут три стрілочки у третій степені. І ще нагадаю, що кількість неспарених електронів вказує на валентність. То у такого фосфора валентність 3. Чому я сказала у такого фосфору? Тому що тут на останньому рівні є місце і два електрони. Тут відбувається проскок електрона, він відбувається лише на зовнішньому рівні, може відбутися цей проскок, якщо є вільне місце.
Тобто один електрончик переходить сюди. Це вже буде у фосфора збуджений стан. Точно отут все так само, тільки ставимо зірочку. Я переходжу на наступний слайд. Тобто у фосфора 15 протонів, 15 електронів, 31 нуклонне число, 3 енергетичних рівні, 2, 8, 5. Але це вже збуджений стан, тому що в нього відбуваються зміни на останньому рівні, на третьому. Я попередні не пишу, там нічого, там так само. Я можу записати лише третій рівень. Третій рівень складається з S підрівня, P підрівня і D підрівня, 5 клітиночок. І дивимось, як тут відбувається. Значить, тут було 2 електрони, став 1, тут 3 по одному і додається сюди. Тобто одна стрілочка по одному електрончику і додається новий сюди. Кількість електронів не змінюється. Ми сказали, на останній дужці 5 електронів, так і вийшло. Раз, два, три, чотири, 5. Тільки стало просто 5 неспарених. У такого фосфора валентність тепер 5, бо 5 неспарених електронів. І електронна будова. Ми можемо написати 1s2, 2s2, 2p6, бо попередні рівні є, просто ми їх не пишемо, бо вони повторюються такі самі. Значить, ми і так розуміємо, що це те саме. А можемо написати ось так. 3s у першому рівні, 3p у першому рівні, у першій степені, 3p у третій степені, 3d у першій степені. Тобто зміни відбулися, і ми це показуємо саме електронною будовою. Далі, наступний пункт плану. Ми це все записали. Характеристика хімічного елементу. Який це S, P, D елемент, метал, не метал. Тобто зараз ми дивимось фосфор. Ось дивіться, у вас тут навіть періодичні позначення. S-елементи. Це рожеві, P-елементи жовтенькі, D-елементи синенькі, F-елементи зелененькі. Але взагалі от запам'ятовуємо перші дві групи – це S-елементи, ну ще сюди гелій додається. Далі, якщо це побічна підгрупа, B-підгрупа ось, це будуть D-елементи. Фосфор жовтенький, він P-елемент. Ну, це ось головна підгрупа, яка не перша і не друга група.
Так, дивимось, фосфор – це П-елемент, це не метал. Знову ж таки, щоб визначити метал чи не метал, ну, це треба згадати сьомий клас. У Григоровича є така табличка, яка ось ділить на метали і неметали. Ось так від бору до астату ми ділимо метали і неметали саме жовтенькі. Тобто повернемось від бору до астату. От оця жовта частина, половина, це будуть неметали. Гідроген, гелій, неметали, це треба просто запам'ятати, деякі елементи, які ми найчастіше використовуємо. Ось так виглядає. І запишемо, значить, третє. Фосфор ми визначили, що це S-елемент. Далі. Це не металічний елемент, не металічний. Ой, вибачте, P-елемент. П. Він же жовтенький, неметалічний елемент. І от дивіться, як тут в характеристиці записано. Наприклад, якщо це неметалічний, то завершення електронного рівня неметали приймають. От тут карбон, у вас приклад карбон, і говориться, що приймає електрони, тому що неметалічні властивості, вони виявляються у здатності приймати електрони. А якщо метал, то він віддає електрони для набуття електронної конфігурації інертного елемента. Інертні елементи – це елементи восьмої групи, тобто всі елементи прагнуть бути такими, як інертні елементи, бо в них повністю завершений енергетичний рівень. Фосфор – це не металічний елемент, і він буде приймати. У нього 5 електронів на зовнішньому рівні, і щоб він був такий, як інертний елемент, щоб він мав 8 електронів. Звідки ця інформація? Ось по номеру групи нам номер групи підказує, скільки електронів на останній дужці на зовнішньому рівні. В аргона 8 – це ідеальне число, це ідеально енергетично, як може тільки бути. От фосфор для набуття електронної конфігурації інертного елемента приймає 3 електрони, тобто йому не вистачає 3 електронів, тому так і запишемо. Для набуття електронної конфігурації інертного елемента приймає 3 електрона. Четверте. Відносна атомна маса фосфора дорівнює 31. Наступне у нас вища валентність та формула вищого оксиду. Вища валентність співпадає з номером групи, в якій знаходиться елемент. Фосфор знаходиться у п'ятій групі, значить, у нього буде валентність найвища 5. І ми це описували, коли писали електронну будову, ми бачили, що фосфора буває 3 і 5. Фосфор, ну давайте запишемо п'яте, значить, валентність 5 його найвища. Можна формулу вищого оксиду і самому скласти. Це фосфор, оксиген. У фосфора валентність 5 найвища, в оксигена 2 завжди. Найменше спільне кратне, яке ділиться і на 5, і на 2, це число 10. 10 поділити на 5, це буде 2, 10 поділити на 2, це буде 5. P2O5. Але ось тут у періодичній системі дуже часто дають вищі оксиди формули. Наприклад, R2O5. Замість цього R ви підставляєте елемент, який знаходиться у цій групі. Тобто це може бути нітроген, фосфор, буде N2O5, P2O5, арсен 2O5. Або ось, наприклад, RO3. Замість R ми підставляємо сульфур, оксиген не підставимо, бо тут і так є оксиген, сульфур, СО3 буде найвищий оксид, селено 3 і так далі. Наступне. Гідрат вищого оксиду та його характер. Ну, ми вже з вами знайомилися з кислотами, із лугами або розчинними основами по-іншому. Неметалічні елементи утворюють кислоти. Металічні елементи утворюють основи. І давайте згадаємо.
Ось у нас фосфор, із нього може бути утворена ортофосфатна або метафосфатна кислота. Ось сульфура – сульфатна кислота, з нітрогена – нітратна кислота, карбонатна кислота з карбона, з силіція – силікатна кислота. А ось елементи першої групи, вони утворюють луги літій OH, натрій OH, калій OH. Луги, елементи другої групи кальцій OH двічі, стронцій OH двічі, барій OH двічі – це теж луги. Третя група, тут утворюються вже основи, вони не розчинні. Алюміній OH тричі, галій OH тричі, наприклад, ось магній, це теж буде просто основа. Магній OH двічі, берилій OH двічі. Тобто я вам назвала майже всі. Тут може бути HClO4, перхлоратна кислота. Поки це треба просто запам'ятовувати, потім пізніше ви будете вже вивчати кислоти, основи, які бувають. То у нас зустрівся фосфор, і його гідрат – це буде ортофосфатна кислота. Формула H3PO4. І останнє питання у нас. Ну ми запишемо зараз кислота. Формула леткої сполуки з гідрогеном. Це знову, це не складно дивитися за періодичним системою. Давайте запишемо тут, що це кислота. Так, сьоме. Сьоме формула леткої сполуки з гідрогеном. Ось знову леткі сполуки з гідрогеном. Елементи першої, другої, третьої групи, вони не утворюють леткі сполуки. А от тут так само буде, ось, підставляйте CH4. Ось у нас елементи п'ятої групи, нітроген, фосфор, ось нам треба фосфор підставити, виходить PH3. Летка сполука від слова летить, значить вона газоподібна. Добре випаровується, PH3. І восьме. Восьме, це треба порівняти металічні або неметалічні властивості. Перше, що ви робите, це визначаєте. Фосфор – це не метал. Значить, ми будемо порівнювати його неметалічні властивості. Відразу собі запишіть. Неметалічні властивості фосфору Тепер далі продовжуємо. Значить, якщо він не металічний, ми будемо його порівнювати з сусідами, але пам'ятаємо, що самий сильний неметал – це флуор. От ми дивимося на флуор, і от який неметал, який елемент ближчий до флуора, тим він буде сильніший. У фосфора є сусіди: нітроген зверху і арсен знизу. Оці побічні підгрупи ми з ними не можемо порівняти, ми їх пропускаємо. Тобто ось нітроген, арсен – це його сусіди. От нітроген вище за фосфор, а ми бачимо, що флуор у своїй групі він найвищий елемент, тобто виходить, чим вище знаходиться неметал, тим він сильніший. Нітроген вищий, значить нітроген буде сильніший, а фосфор слабший. Ну, ми повинні сформулювати правильно ось неметалічні властивості у фосфора слабші, ніж у нітрогена. Так. Слабші. Слабші, ніж у нітрогена. І продовжуємо далі. І, значить, арсен нижче, значить, фосфор буде сильніший, ніж арсен, і сильніший, ніж у арсена. Сильніші, ніж у арсена. Також у фосфора є ще сусіди. От подивимось, у фосфора є сусід силіцій і сульфур. Хто ближче до флуора? Дивимось, наприклад, фосфор чи сульфур. Сульфур буде правіше, значить, ближче до флуора, значить, сульфур буде сильніший за фосфор, значить, неметалічні властивості фосфора слабші, ніж у сульфура. Ми можемо ось тут так само просто записати слабші, ніж у нітрогена, і додати просто ніж у сульфура. І давайте ще розберемося ще з одним сусідом. От фосфор і силіцій. Силіцій далі. Його неметалічні властивості слабші, значить, фосфор буде сильніший за силіцій. Значить, фосфор буде сильніший, ніж силіцій. Його неметалічні властивості сильніші. Якщо це металічний елемент, давайте ще розглянемо. От, наприклад, ось кальцій, у нього сусіди будуть магній, стронцій і просто калій, бо тут ми пропускаємо ці всі синенькі. То як же ж нам бути? Ми відразу пишемо, що металічні властивості кальція. І дивимось, найсильніший метал, от тут знизу францій, ми з ним дивимось. Той, хто, значить, нижчий елемент, той буде сильніший, той, хто лівіше, той буде сильніший метал. Ось кальцій і магній. Кальцій нижче, значить кальцій сильніший метал, ніж магній, але слабший, ніж стронцій. Кальцій буде слабший, ніж калій.